Привіт, мої дорогенькі, це анекдот від дяді Вані. Вспомнив старий анекдот, надіюсь, не усі його знають. В общем, таджик женився на українці, на хохлушці. І розповідає їй правила життя, яким він привик собі в Таджикистані, як його батько жив там, дідусь. Він каже: "Диви, жіночка моя, <clears throat> коли я прихожу додому, і в мене тюбетейка стоїть ровно на голові, значить, я в хорошому настрої, все, улыбаюсь, там, <clears throat> спілкуюсь з тобою гарно, там все отлично. <clears throat> А коли я приходжу, в мене тюбетейка здвинута на правий бік, то знаєш, я дуже злий, в поганому настрої, ти дивись, старайся мені на очі не попадатись, тому що буду грубить і все інше. Нічого хорошого від мене не жди. Там мовчки кушати мені на стол постав їсти і <clears throat> уходь з моїх глаз". А на все, он усе. А тепер слухай мене, любий друже, мой муженьок. Коли ти приходиш, я стою отак, в мене руки в боки, <laughs> то мені взагалі усе одне, на якому боці в тебе тюбетейка. <laughs>